У Луцьку розпочалось прощання із почесним громадянином міста, відомим забудовником, бізнесменом Віктором Чорнухою. До нижнього храму собору Святої Трійці сходяться родичі, друзі, бізнес-партнери та знайомі покійного. Нагадаємо, серце голови наглядової ради ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість Віктора Чорнухи перестало битися вранці сьомого серпня. Народився він у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на Сумщині. Після навчання був направлений на роботу до Львова у Трест Промхіммонтаж. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року жив і працював у Луцьку. Приїхав керувати Луцьким ес у номер п'ятсот тридцять шість, створив потужний колектив, а після розвалу тресту ПРАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. Віктор Чорнуха свого часу був депутатом Волинської обласної ради та членом виконавчого комітету Луцької міської ради. Цьогоріч у серпні мав відсвяткувати свій сімдесят перший день народження. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять.